У нас вийшло нове заняття. Будемо робити таку чудову ілюстрацію. Це бджілка, навколо неї є дрібні елементи. Вся композиція розташована на квадратному аркуші. І бачите, у бджілки навіть ми можемо побачити об'ємна така форма. В неї будуть прозорі крильця з прожилочками, теж ми навчимося це робити, це теж нове. Будуть навколо неї елементи, вони схожі, але різні, ми будемо вчитися їх дублювати. І наприкінці отримаємо таку чудову роботу, використовуючи все, що ми вивчили на базовому курсі, плюс ми вивчимо декілька нових фішок у Procreate. У нас буде квіточка намальована вручну та квіточка намальована за допомогою інструменту симетрія. Ми це з вами зробимо. І також ми навчимося елементи дублювати, щоб отак розмножити схожі елементи на роботі. Сподіваюсь, ви зацікавились. Таке велике представлення роботи. Насправді все поетапно в нас зараз буде відбуватись. І наприкінці ми з простих-простих рухів елементів створимо таку класну і, можна сказати, що дорослу складну роботу. Тож давайте починати і вже приступати до створення. Створюємо нову роботу і цього разу виберемо квадрат. Він у нас також є у налаштуваннях. Вибираємо квадрат, переходимо у рівні і одразу змінимо колір фону. У мене одразу вже тут підготовлена палітра, вона буде у вас під заняттям і окреме відео на майстерках буде, як завантажити палітру. Якщо не завантажувати, беріть світлий блідий жовтий колір і міняйте фон. Далі вибираємо пензлі, каліграфія і найостанніший пензель – це письмо Script. І для нього вибираємо жовтий колір, це буде колір нашої бджілки. І малюємо овал. Замикаємо форму, притримаємо і вибираємо, що це овал, можна його трошки підправити. Вибираємо правку і робимо бджілку або товстішою, або більш витягнутою, як нам хочеться. Заливаємо кольором, тіло готове. Можна його трошки трансформувати за допомогою елемента трансформації, це стрілочка в нас у меню, і розмістити посередині аркуша, збільшити або зменшити.
Далі йдемо у рівні, і на нашому рівні ми робимо альфа-лок, свайп двома пальцями вправо, щоб зараз зробити тіні та малюнок на тілі нашої бджілки. Також альфа-лок ми можемо зробити, тапнувши один раз на наш шар і вибравши блок альфа-каналу. Далі йдемо у пензлі, вибираємо аерозолі, середня насадка, і для аерозолі вибираємо вже помаранчевий колір, це тінь на нашому тілі бджілки для об'єму. Збільшуємо розмір до двадцяти. Пам'ятаємо, що в нас заблокований альфа-канал, тобто ми працюємо лише з цим рівнем, і внизу такими закруглюючими рухами ми створюємо тінь. Трошки знизу промальовуємо, відтіняємо бджілку знизу і трошки з боків. Бачите, наша форма стає вже більш об'ємною. Далі беремо більш темний помаранчевий і також знизу ще додаємо темного кольору і з краєчків. Супер! Об'єм вже є. Далі переходимо пензлі, знов каліграфія письмо, найостанніший пензель. Вибираємо чорний колір і зараз зробимо вже бджолине тіло. Малюємо такі прямі лінії і потім їх зафарбовуємо. Можемо або заливкою зробити, або збільшити пензель, оскільки в нас під низом у нас профарбований, профарбовані тіні, то краще вже вручну замалювати, бо заливкою воно нерівномірно заллє. І так робимо десь три чорні лінії на тілі бджілки. Далі розблоковуємо альфа-канал, бо нам потрібно бджолиний хвостик зробити, жало, зменшуємо розмір пензлю десь до двадцяти відсотків і промальовуємо бджолиний хвостик. І заливаємо його. Супер! Тіло бджілки майже, майже готове. Далі створюємо новий рівень і на ньому намалюємо бджолині очі та ротик. Трошки збільшуємо і малюємо очки-крапочки. Можна їх зробити поширше. І між ними малюємо ротик. Ротик може бути простою посмішкою. Сьогодні ось цій бджілці ми намалювали такий ніби котячий ротик. І вусики також в неї мають бути, тому їх також на цьому рівні ми домалюємо. Якщо не чіткий рух, то відміняйте, тапаємо двома пальцями і малюємо трошки, закручуємо ці вусики. Супер!
Новий рівень і намалюємо лапки. Ближче і лапки малюємо, притискаючи пензель ближче до кінця лапки, щоб вона ніби була товщою на кінці, ніж спочатку. Малюємо шість таких лапок і задні робимо трошки більше, на них ми розташуємо мішечки з пилком. І лапки розміщуємо під тулуб, рівень з лапками. Створюємо над ним новий рівень і зараз намалюємо такі подушечки, на яких бджола несе пилок. З подушечками зараз робимо ту саму процедуру, як ми робили з тілом. Тобто спочатку зафарбовуємо кольором, далі робимо альфа-лок і вже аерозолями середньою насадкою робимо тіні помаранчевим кольором, лише розмір пензля беремо трошки менший вже. І зверху і знизу відтіняємо пилок на лапках. Взагалі це не дуже правдива така ситуація, бо бджола у нас така товста, а пилок в неї дуже-дуже маленький. Насправді бджола несе пилок розміром десь третину від її тіла. Тобто у нашої бджоли має, має бути більше пилка. О, якась вона, може, лінива трошки, але, може, навпаки, заклопотана. Ось так, бджілку ми, бачите, вже розмістили і можемо ще на рівні з очами і мордочкою зробити рум'янчик ще. Давайте тим самим пензлем письмо, каліграфія і е, цим помаранчевим темним кольором, яким ми робили тіні, також можемо зробити їй щічки. Супер! Чудово! Тепер нам можна, якщо в нас дуже багато вже рівнів у бджілки, ми можемо їх склеїти. Обіймаємо пальчиками верхній і нижній рівень і суміщаємо пальці до середини. Склеїли і трошки змінюємо розмір бджоли. І центруємо її. Зараз будемо робити крила. Кожне крило розташуємо на своєму новому рівні. Створюємо новий рівень, вибираємо блідий блакитний колір і малюємо невеличке крило для бджілки. Замикаємо контур і заливаємо. Так само з другим новий рівень і малюємо друге крило, замикаємо контур і заливаємо. Друге крило розмістимо під бджілку, бо воно має бути за ним.
Тепер робимо прозорість. Беремо стирачку, пензлі, аерозолі, середня насадка, регулюємо її розмір десь до середини, також прозорість середня, і починаємо протирати трошки нашу фарбу пензликом аерозолю, стирачкою. І так само на другому рівні, якщо не протирається, перевірте, який рівень у вас вибраний. І особливо в тому місці, де крила накладаються одне на одне, теж протріть, щоб було видно саме прозорість, де тіло і де крило, а не тільки фон. Супер! Тепер давайте виберемо пензель знову письмо і зробимо тоненькі прожилочки. Спочатку чорним кольором, можна його приблизити, і малюємо тонесенькі лінії. І так само на другому крилі. Супер. І тепер беремо більш темний блакитний і декілька прожилочок цим кольором малюємо. І на другому крильці також. Супер, дивіться, яка в нас чудова бджілка виходить. Трошки вона в нас ближче до верхнього краю, тому ми зараз ці рівні знов об'єднаємо. І давайте перенесемо її нижче. Стрілочка, рівні об'єднали, і вже всі-всі об'єкти зручно переносити разом. Можна зменшити, збільшити, або навіть трошки її повернути, трошки зробити їй інший кут. Готово. Давайте тепер намалюємо декор на нашій роботі біля персонажу. Персонаж вже готовий. Вибираємо колір помаранчевий яскравий. Бачите, в нас обмежена палітра і це зручно. Пензель той самий лишається. Створюємо новий рівень. І давайте намалюємо квіточку. Зробимо це вручну. Намалюємо їй кілька листочків. Спробуємо це зробити симетрично. Верхній, нижній і бокові. Супер. І замалюємо їх кольором. Можемо використати інструмент заливка кольором або замалювати вручну і трошки підправити форму кожного листочка.
Замальовувати вручну в Procreate теж дуже класно. І не завжди підходить інструмент Color Drop. Ось в нас є наша перша квіточка. Давайте ще візьмемо чорний колір і намалюємо трошки структуру, серединку і декілька ліній в сторони. І зараз цей елемент ми з вами дублюємо і вивчимо новий жест – дублювати. Ось у нас квітка на новому рівні є, і нам потрібно трьома пальцями свайпнути вниз і вибрати тут дублювати. У нас виділилась наша квітка, якщо ми її візьмемо і пересунемо, вона у нас дублювалась на новий рівень. Ми можемо змінити її розмір і розташування, і пересунути в інше місце. Ось так. Давайте спробуємо ще раз. Свайп трьома пальцями вниз, дублювати віконечко, і тепер її пересуваємо в інше місце, збільшуємо або зменшуємо розмір, як же нам подобається. Намагайтесь пересувати в ті місця, де є ніби пустоти, порожні місця, і треба нам візуально якось заповнити це місце. Супер, три квіточки є. Ці ми малювали вручну. Давайте спробуємо інші квітки намалювати за допомогою інструменту. Йдемо біля галереї, є в нас дії, вибираємо направляючі, натискаємо. І під направляючими у нас з'явилася сітка, є таке поняття, як правити направляючі. Ми вибираємо його і вибираємо найостаннішу опцію – це симетрія. Під нею вибираємо опції і вибираємо тут теж останній варіант радіально. Це означає, що в нас буде малюватися квітка симетрично. Зараз побачите, як це. По центру у нас з'явилась крапка, це центр нашої симетрії. Нам треба його зсунути, бо в нас буде квітка. Натискаємо «Готово» і давайте спробуємо щось намалювати. Вибираємо яскравий блакитний колір і давайте від цього центру намалюємо листочок. Бачите, він малюється радіально, тобто є в нас ніби коло, і в різні сторони від цього кола в нас ідуть листочки в чотири сторони. Малюємо другий, і наша квітка дуже-дуже з рівними листочками готова. Тобто ми намалювали її набагато швидше, ніж тільки що зробили вручну. Але у кожного способу є свої плюси і мінуси. І якщо ми подивимось на рівень, ми побачимо, що тут написано прив'язка. Це означає, що цей рівень прив'язаний до симетрії.
І на цьому рівні все, що ми будемо малювати, воно буде малюватись так симетрично. Окремо про симетрію в нас також будуть відео на майстерках. Якщо вимкнути цю прив'язку, нам потрібно натиснути на рівень, і ми побачимо малювання з прив'язкою. Ми тапаємо туди, і галочка ця знімається. Лінії ще лишаються, і щоб їх прибрати, нам потрібно вимкнути направляючі, і лінії зникають. Вибираємо чорний колір і також створимо трошки, додамо декор перед тим, як дублювати, малюємо серединку і трошки лінії в сторони. Супер! Наша симетрична квіточка готова. Давайте так само її дублюємо і зробимо це також кілька разів. Пересуваємо і зменшуємо. Переглядайте трошки ближче, далі робіть малюнок, щоб побачити, куди краще розмістити квітку, де в нас лишились місця для неї. Супер! І, можливо, ось сюди також дублюємо. Давайте ще раз дублювати. Ага, треба було зняти виділення у того рівня трансформацію, щоб його знов дублювати. Знімаємо стрілочку, видаляємо її і лише після того дублюємо. Ось так, супер. Зменшуйте, збільшуйте розмір, і якщо вас вже все влаштовуєте, то лишайте, як зробили вже. Все на ваш розсуд, можна зробити набагато більше квіточок. І зараз ми з вами додамо ще кілька деталей, це будуть кілька листочків зеленого кольору. Вже їх малюємо вручну, тим самим пензлем чорнила, письмо. Малюємо кілька листочків, десь вони будуть на, будуть на гілочках, десь будуть просто а, листочки, ніби в повітрі. Теж дивіться, де хочеться заповнити порожнє місце, там і малюйте.
Вже ми допрацьовуємо наш малюнок, тому тут можна не поспішати, собі знаходити, що хочеться домалювати, деталі додати. Десь просто листочок. Супер, майже все. Переглядаємо, і якщо в нас все влаштовує, останнім це створимо ми політ нашої бджілки. Її створимо пензлем Каліграфія Монолінія, колір чорний, і зараз намалюємо для бджілки слід. Вона в нас усюди-усюди літає, дуже-дуже швидка, і ми зараз поєднаємо ці всі елементи слідом такої бджілки польоту. Пунктиром ніби малюємо її шлях. Пензлик десь у нас десять відсотків, щоб була не затовста лінія, і нерівними такими шляхами, можливо, десь вона робить якісь повороти, малюємо навколо бджілки її шлях. І цей шлях у нас об'єднає усі дрібні елементи в єдину таку історію, композицію навколо бджілки. І десь я хочу ще додати, ніби вона закручує сердечко, промальовує. Дивіться, де у вас це можна зробити, де є більше вільного місця для того, щоб закрутити сердечко. Супер. Може, тут зараз зробимо, подивимось. Тут не дуже поміщається, і воно виходить перевернутим. Можливо, тут зараз спробуємо.
Бджілка любить квіточки, любить листочки, посилає таке серденько. Ось так. І можна тут ще трошки домалювати. Супер! Не забувайте підписати власну роботу, можливо, поставити навіть дату, щоб пам'ятати, коли ви це все створили. Ось так за двадцять-тридцять хвилин у нас вийшла чудова робота. Вона достойна бути надрукованою або бути десь на сумці чи на листівочках. І давайте ось ще можна трошки-трошки додати деталі. Це теж такі чорні прожилочки на квітах, тим самим пензликом письмо, каліграфія, що ми робили. Дуже добре помічати деталі в кінці, коли здається, що робота вона майже завершена, але потім ми помічаємо, що десь добре додати щось. Наприклад, до цих листочків буде гарно виглядати. Вже помалювали ми бджілку, вже гарно буде виглядати прожилочки, бо вони повторюються як на бджілці, так і на наших листочках. І ось, бачите, промалювала, не помітила, тому треба все повернути і промалювати знов. Супер! Здається, робота вже завершена повністю. І діліться вашими роботами, які вони у вас вийшли. Ми сьогодні повторили все, що знали, і зробили нове. Ми зробили об'ємне тіло бджілки. Ми зробили ефект прозорості на крилах, і він дуже класно виглядає, погодьтесь. Ми навчились дублювати жест трьома пальцями свайп вниз, і ми працювали з симетрією. Дуже багато всього. Ви великі молодці. До зустрічі!